Ми побачили те, що ви свого часу визначили також, розповідали нашим глядачам, що це правильні дії, а саме перенесення ударів по території ворога і, зокрема, по нафтопереробному їхньому комплексу. Що свіжого ми побачили сьогодні? Це два удари по Татарстану, зокрема Алабуга, це там, де вони скручують іранські дрони, називають їх геранью. Два удари, як мінімум, підтверджено. І так само в НПЗ в Нижньокамську теж удари по первинній переробці нафти відбулися. А це далеко за 1000 кілометрів. Отже, в нас з'явилися ударні дрони з великою дальністю. Що це дає тепер? Бо ви, як перший заступник командувача ССО, знаєте ж трохи більше і можете спрогнозувати, чи це міняє зараз правила гри, коли у нас з'являється ось така далекобійна зброя?
Ну, вона у нас не з'явилась, вона у нас була, але наразі вона з'явилась в більшій кількості. Це перше. Друге, за рахунок того, що ми в свій час системно знищили їхні літаки дальнього радіолокаційного виявлення на рівні А-50 і Іл-22, то якраз це і дало той ефект, що в системі ППО Російської Федерації з'явилися дірки, коли літак або літальний апарат летить на висоті до 50 метрів. Росіяни при всіх своїх спроможностях не можуть перекрити всю територію Російської Федерації, а з урахуванням того, що величезна кількість і РЛС, і комплексів зенітних підтягнута до фронту, то якраз от за рахунок величезної кількості території у нас з'явилися вікна спроможності, які треба ще більшої ефективності, з більшою швидкістю використовувати. Бо росіяни поставили завдання керівникам певних підприємств щодо закупівель за їхні кошти
ППО.
комплексів РЕП і комплексів ППО, які б забезпечили їхній захист. До речі, про це говорилося неодноразово і треба було робити нам, бо всі сподівання, що все зроблять військові, не дуже правильні. І ми як побачили, що потужні удари по українській енергетичній системі якраз за рахунок того, що гроші у енергетиків є немалі, а от вони не дуже багато що вклали, аби захистити власні об'єкти хоча б певними сітками для захисту тих самих дронів. Але питання не про це, питання про Росію. От якраз наразі у нас появилася спроможність, і цю спроможність треба нарощувати. І що стосується ударів про Єлабугу, про це я говорив ще наприкінці минулого літа, якщо треба це було робити, саме акцентуючи увагу по цьому підприємству. І його треба, пробачте, знищити взагалі вщент, щоб там нічого не залишилося, не було спроможності по випуску цієї продукції. Росіяни, звичайно, будуть це переносити, намагатися сховати, але для того існують наші дві потужних розвідних організації під назвою Служба зовнішньої розвідки і ГУР, які мусили ці речі уточняти і виявляти.
Сказати, що це успіх, це дуже добрий успіх, але сказати, що це корінним чином впливає, я б не сказав би. Чому? Тому що, ну, наприклад, підприємство, об'єднання, потужне виробниче об'єднання, яке об'єднує в собі більше ніж 60 заводів підприємств під назвою «Алмаз-Антей», яка виробляє засоби протиповітряної оборони і головки самонаведення для російських ракет, це 60 підприємств. Розумієте, ще скільки ми мусимо нанести удари, тільки хоча б послабити російські спроможності в цьому напрямку. Я вже не кажу про окремі <clears throat> заводи і склади, які зберігають цю техніку. Тому правильним шляхом ідуть наші спеціалісти. Саме головне, щоб на цьому не зупинялися і не були шаблонними в своїх діях, бо росіяни достатньо швидко виявляють шаблонність дії, починають опрацьовувати на наші дії протидії. А що стосується наших спроможностей всередині країни, що стосується нанесення ударів по енергетичним об'єктам, то і нам треба зрозуміти, що треба змінювати підходи і тому самому ДТЕКу, і Укргідроенерго доставати з кишені гроші і вкладати, якщо вони їх не захотіли вкладати в попередні роки, власну безпеку. Ну, не в розумінні власну безпеку, а в безпеку безпосередньо тих об'єктів, на яких вони заробляють собі гроші.